Починаються тяжкі часи для нас. Ми виходимо в полон. Не знаю, коли я буду на зв'язку. І з тих пор, з тих пір ми живемо в невідомості. Де все хорошо.
Це Оксана. Вона вже понад два роки чекає свого двоюрідного брата із російського полону.
І він завжди говорив про те, що тільки прошу вас, не сваріться, все буде добре. Ну, тобто в нього таке Азовсталі їм пообіцяли вийти у почесний полон.
Згадує захисника як світлу людину, яка, йдучи на війну, просила лише одного – берегти його собаку.
Їм сказали, три-чотири місяці ви будете вдома. Грузили їх, всіли, повезли, і вони просто по дорозі. Першого дня початку повномасштабного вторгнення він був у Маріуполі, зустрічав, зустрічав, скажімо так, ворога, можна сказати, першим. Пробув там вісімдесят шість днів оточеного Маріуполя. На зв'язок виходив досить рідно, рідко, короткими фразами: все нормально, не переживайте, прорвемося, буде все хорошо. І він завжди говорив про те, що тільки прошу вас, не сваріться, все буде добре.
З плакатом «Поверніть наш Азов» стоїть заради свого онука пані Зоя.
Нічого не надсилали. Один раз нам вроді, е, а до двадцять, до вересня місяця двадцять третього року ми нічого взагалі не знали, де він.
Розповідає, що жити у невідомості дуже складно для всієї родини воїна, захисника Маріуполя.
Уже два роки і чотири місяці. Із самого шістнадцятого травня двадцять другого року. Їм же ж по наказу, ну, був даний наказ, щоб вони здали зброю і вийшли ж в почетний полон. Обіцяли, що три-чотири місяці вони побудуть в полоні і потім їх поміняють. І оце міняють вже два роки і чотири місяці.
Онук пані Зої пішов на війну в дев'ятнадцять років, сьогодні йому вже двадцять три. Зараз вся родина воїна плекає надією знайти хлопця, але точно знають, він живий і перебуває у російському полоні.
Нічого не надсилали. Один раз нам вроді ми отримали повідомлення від російських е, е, ЗМІ, що він в полоні, підтвердження, в общем. А до двадцять, до вересня місяця двадцять третього року ми нічого взагалі не знали, де він. Зник безвісті.
Матері, сестри, бабусі та просто небайдужі люди зібралися двадцять п'ятого вересня у Корпусному парку Полтави на акцію підтримки військовополонених Азову. Метою для всіх було привернути увагу української влади та міжнародних організацій до питання звільнення українських військовополонених.
Але шансів, які повертаються, дуже багато шансів, Треба говорити, доносити, знати про них, їхні прізвища, їхню долю, де вони перебували, що з ними, де вони воювали. Тільки тоді ми можемо їх знаходити. Буває таке, що дійсно вони загинули, а буває дійсно хлопці просто про них нічого не знають, знаходяться в полоні.
Підтримати рідних військовополонених на акцію прийшла і дружина полеглого бійця п'ятдесят шостої бригади Віталія Заруцького Анастасія.
Щоб це чула світова спільнота і щоб скоріше повертали наших захисників.
Її чоловік захищав Маріуполь та загинув у дві тисячі двадцять другому році.
Крім того, нашим захисникам важко.
Відтоді жінка постійно приєднується до подібних акцій, щоб підтримати всіх рідних, які шукають чоловіків, синів та братів.
Я знаю, як це важко, як це важко чекати, як це важко не знати. На акції ми виходимо для того, щоб світ не забував про це, щоб це чула світова спільнота і щоб скоріше повертали наших захисників. Крім того, нашим захисникам важливо, що ми їх тут чекаємо і боремося за їхню свободу.
Акцію у підтримку військовополонених Азову організувала громадська організація «Полтавська спільнота». До неї приєдналися родини військовополонених та небайдужі люди. Після мирної ходи з корпусного парку до Соборного майдану охочим запропонували перегляд фільму «Маріуполь. Не втрачена надія».